Звільнення Дмитра Кулеби відклали через день народження Суркіса. Верховна Рада проголосувала за звільнення міністра закордонних справ. Остаточну відставку міністра мали погодити на засіданні ще четвертого вересня. Однак вчора Верховна Рада відклала голосування та неочікувано закрила засідання. А причиною стало святкування дня народження олігарха Суркіса, на яке пішли депутати від партії О П З Ж. Про це розповів виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень Олександр Леонов.
Вчора деякі голосування не відбулися саме тому, що О П З Ж пішли святкувати, наприклад, день народження Суркіса, і не вистачило голосів.
Експерт зазначив, що у Раді простежується неформальна коаліція фракції «Слуга народу» та О П З Ж. А відповідна позиція представників опозиційної партії передбачає щось навзамін для лояльних депутатів.
Багато голосувань відбувається лише завдяки допомозі О П З Ж. Вочевидь, це говорить про те, що існує неформальна коаліція.
Спостерігаємо за змінами у владі, а ви підписуйтесь на наш канал, щоб знати актуальні новини першими.